Добрий день. Сьогодні будемо розглядати кількісний склад сумішей. Дуже часто речовини між собою змішуються, але не взаємодіють. І от у природі більше речовин у складі сумішей. Суміш мінімум може містити два компонента, тобто напишемо компонент 1 і компонент 2. Наприклад, це може бути пісок з водою чи сіль з водою, це вже суміш. Тобто ці компоненти не взаємодіють між собою, але ми їх змішали. Дуже часто, наприклад, є такі суміші, неоднорідні суміші, де не видно, що там два компонента. Наприклад, ось сплави металів. Метали розплавили, змішали між собою, і вони виглядають, наче як одна речовина. А насправді там суміш цих металів. Сьогодні ми будемо розглядати саме масову частку, тобто скільки відсотків одного компонента у всій суміші. І от через те, що масова частка частіше виражається у відсотках, тут у формулі у вас помножити на 100%. Ну, що означає, наприклад, 10% цукру у якомусь газованому напої? Це означає, що 10 грам цукру у 100 грамах цього напою. Тобто виходить 10 грам цукру, 90 грам іншої рідини. І для того, щоб визначити масову частку, ми 10 грам ділимо на масу всього напоя, на 100 грам. І множимо на 100%, виходить 10%. Тепер потренуємось на задачах. Задача перша. Обчисліть масову частку цукру в чаї, в склянці якого 300 грам розчинено 9 грам цукрового піску. Це задачі для вас перші, тому дивіться уважно, як правильно оформлювати задачу. Пишемо дано. Звертаємо увагу на числа, які нам даються. У нас 300 грам, а саме це, якщо грами, то значить це маса. Одиниці вимірювання нам підказують, маса позначається літерою М. Маса саме склянки чаю, тому запишемо маса чаю дорівнює 300 грам. І у цьому чаю було розчинено 9 грам цукрового піску, ну, цукру. Тобто грами знову, значить, це маса цукру.
9 грам. Проводимо лінію, більше в нас нічого не дано. Під лінією нам треба записати, що нам треба знайти. Обчисліть масову частку цукру в чаї. Тобто масова частка позначається W, цукру невідомо. І завжди на початку задачі ви пишете формулу, якою будете користуватись. У нас це формула на масову частку. Масова частка компонента дорівнює маса компонента на масу суміші. Запишемо. Тепер подивимося, з чого ж складається наш чай, солодкий чай. Чай – це суміш, ну, як мінімум, із води. Зрозуміло, що там заварка, ну ми трошечки давайте спростимо, щоб легше розв'язати задачу. Ну, має масу найбільше це вода і цукор. І от вода і цукор – це є суміші. І разом маса чаю буде 300 грам. Цукру 9 грам. І от тепер нам треба знайти масову частку саме цукру. Масова частка цукру дорівнює. Користуємося цією формулою. Маса компонента. Цукор – це один із компонентів. Якщо ми шукаємо цю масову частку цукру, то у чисельнику треба його масу, саме масу цукру. 9 грамів поділити на масу всієї суміші. Суміш – це вода із цукром, це чай наш, тобто 300 грам. Ми просто не враховуємо заварку. І помножити на 100%. 9 поділити на 3, це буде 3, але ж ми не на 3 ділимо, ми на 300, тобто 3 і ще поділити на 100. Це буде 0,3 помножити на 100, це буде 3%. Це буде відповідь, що цукру у нашому чаї 3%. Наступна задача. Багато хто вдома маринує огірки. Обчисліть масу кухонної солі в грамах, яку слід узяти для приготування розсолу масою 400 грам із масовою часткою солі 8%. Знову записуємо дано.
Значить, звертаємо увагу на числа, які в нас є. У нам треба приготувати розсіл. Якщо складно, то так і пишіть. Ваш розсіл. Це уже суміш. Його маса 400 грам. Ось розсол масою 400 грам. Він складається із солі і води. Сіль і вода. Солі 8%. Ну, тепер, звичайно, давайте напишемо дано, що маса розсолу 400 грам, солі 8%, це значить масова частка солі 8%. І от проводимо лінію тепер, бо у нас більше нічого не дається. Нам треба дізнатись масу кухонної солі. Масу солі можна так простіше записати. Невідомо. Цю схемку не обов'язково писати, ви просто пишете для себе. Тобто у нас є масова частка у відсотках, а от самої маси немає. Це наша суміш. Це один компонент, а це другий компонент. І знову записуємо формулу, якою ми користуємось зараз. Але тут я бачу, що її треба переробляти, тому що нам насправді треба масу солі, це компонент, тобто нам треба знайти, виділяю масу компонента одного. Треба переробити цю формулу. Можна позбутися відсотків, щоб легше було переробляти формулу. Тобто ми можемо масову частку виражати не лише у відсотках, частіше виражають у відсотках, а можна виразити і у десятковому числі. Для того, щоб перейти до числа, то треба 8% поділити на 100%. Відсотки скорочуються, 8 поділити на 100, це буде отак раз і 2. Кому на дві цифри вперед, це буде 0,8. Просто число. Якщо ми ось тут позбулися відсотків, тепер у нас масова частка компонента не в вигляді відсотки, а у вигляді числа, то ми і тут можемо у формулі тепер прибрати відсотки, щоб формула наша була простіша. І тепер нам треба переробити цю формулу, масу компонента знайти.
У нас масова частка є, це 0,8. Маса суміші – це маса розсолу, 400 грам. В такому випадку ми можемо переробити формулу, підставивши будь-який простенький математичний приклад. Це може бути, наприклад, 6 поділити на 2, буде 3. Тільки справді, щоб 6 риска дробу поділити на 2, буде 3. Це може бути 8 поділити на 2, буде 4. Щоб це був справжній приклад і щоб усі числа були різні, як тут. І тоді ми по числам дивимося. Нам треба масу компонента, це 6. Щоб знайти 6, треба 3 помножити на 2. І тепер переходимо до букв. Щоб знайти масу компонента, треба масову частку помножити на масу суміші. Звичайно, ви можете цю формулу просто запам'ятати, але логічно, коли так переробляєте, то набагато довше воно пам'ятається і легше. Компонента на масу суміші. І тепер підставляємо. Нам треба знайти масу солі. Коли ми вже самі числа будемо підставляти, то ми вже пишемо, що точно ми шукаємо сіль, ми можемо написати, бо тут ми переробляли формулу ще. То ми по формулі йшли, а тут уже підставляємо числа, що стосуються саме солі. Тобто масова частка компонента, тобто масова частка солі 0,8 помножити маса суміші, а наша суміш – це розсіл, 400 грам дорівнює. І от число, помножене на грами, залишаються одиниці вимірювання грами. Тут, якщо ми множимо на 400, ну тобто виходить раз, два, залишається 8 помножити на 4. Це буде 32 грама. Відповідь 32 грама.